Мене звати Лілянка, і сьогодні я знімаю відео про мої вироби з резиночок. Ось. Я вам покажу, я не всі, я вже, ну, я покажу всі вам. Ось. Так. Що ж, почнемо з тварин. Ось, я вам зараз покажу ось таких хомячків. Це ось такий хомячочок. Зараз ось такий хомячок. Такий він. Бачите, ось тут він такий крутий. Ось. Я його плела на станочку. Ось. І другий ось такий. Ось. Ось цей не дуже вийшов. Бачите? Там багато. Ось. Ось він такий м'якенький ще. Ось зараз я вам покажу. Ось тут там з двох кольорів. Тут теж з двох кольорів. Ось я тобі покажу. Я вам покажу зараз. Ось. Ось. Такі дві мілашки. Ось далі були мої вироби. Мій виріб ось такий. Така сумочка. Ось це я сама придумала. Ось вона така от, яскрава. Вона чуть-чуть темніша, але на камері вона інакша. Вона чуть-чуть темніша. Насправді. Ось. Ну, я вже забула, як я її плела, але це, ну, не дуже важко. Це легко було плести. Ось. Далі я вам покажу ось таку, такі свічечки. Ось. Вони мені чомусь нагадують свічечки. Ось я теж сама придумала. Їх дуже легко, я запам'ятала. Запам'ятала, як їх робити. І ще одну покажу. Ще одна ось така різнокольорова. Ось. Ось такі дві. Ось такі свічечки. Ось. Зараз. Все в камеру не поміщається. Ось зараз. Ось такі свічечки. Ось покажу. Я щоб вони поставила. Ось далі ось такий, ну, не найліпший мій виріб. Мені не дуже він подобається. Я хочу розплести, ну, такий шампунь, але він все одно якийсь такий. Ну, такий якийсь, не, не дуже, але, але все одно він мені подобається. Такий не дуже удачний, але він гарний все одно. Ось.
Ось, ну він такий. Він не дуже удачний. Ну і ось такий він вийшов. Ось далі цей мені виріб ще один подобається також. Сумочка, я сама її придумала. Ось тут багато всяких штук є, що я сама придумала, всяких виробів. Ось. Ось такого кольору. Ось тут перепльоточка мені дуже подобається. І сама сумка подобається. Ось. Це теж я покладу. Ось це взагалі дві були. Ось я хотіла для L P Little Pet Shop. Ось. Далі в мене ось такий йде виріб. Ось я його плела дуже легко на крючку. Ось. Я не буду казати, що на крючку, що не на крючку. Ось далі в мене йдуть вироби. Їх дуже багато. Ось зараз я вам покажу. Ось таке морозиво. Так. Ще в мене зараз я покладу. Ось, поки що ось таке морозиво. Зараз я покладу, поставлю десь. Зараз я знімлю просто ось тут вони в мене всі. Я їх знімлю. Все. Зняла. Ось. Зараз покажу. Перше ось таке було. У мене ще є одне там. Ось таке. Таке синє. Зараз. Ось таке. Ще ось таке синє. Ще ось таке. Це мультифруктове. Це малинове. Це таке бананове. Ось це ось таке вишневе. Ось. Ось такий виріб навушники. І вироби зараз. Я. Ось це я. Я зараз перенесуся, перейду на інакше місце. Ось. Ось це я. Ось так. Добре.
Ось. Це я не знаю, чи всім видно. Ось і два моїх вироби, яких я дуже довго мучилась. Ну, з одним так, чуть-чуть повозилася, з другим, то мені терпіння чуть не лопнуло. Ось. Ось такий кексик. Я небагато возилась з ним. Ось. Ось зараз покажу. Ось такий. Зараз покажу вам його. Ось такий він. Зараз на ось цьому фоні покажу. Ну, не знаю, чи вам видно всім. Ось чи всім видно. Ось такий. І далі. Це найлюбиміший мій виріб. Дуже важко плела. Ось така бульба фрі. Ось така фрі. Ось вона в мене казкова така. Ось з очами. Ось така. Таке тут. Така фрі бульба. Ось, фрі було легко плести ось це саме, а от коробочку важко. Коробка. Всім па-па-па-па, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Па-па-па-па. З вами була Ліліанка.